Доброго дня, шановні аферісти і аферюги. Сьогодні я вам розкажу таку невеличку cool story. Коротше, 2 тижні тому я розбив градусник, і люди пішли, надихалися цією от прикольною історією, і зараз я попрошу вас сісти, бо вони написали таке. Меркурій – це не фінансова уловка, це енергетична модель, створена за законами системної динаміки. Дмитро Васадін, геній математики, заклав у цю систему циркуляцію, а не накопичення. Тут гроші не стоять, вони рухаються не через банки, а від людини до людини. У цьому просторі ніхто нічого не продає, тут не платять, тут беруть участь. Гроші стають не метою, вони стають наслідком правильного руху, правильних дій. У Меркурій немає ієрархії. Попрошу, ієрархії. Немає начальників, кураторів чи лідерів у звичному сенсі. Кожен сам вирішує, наскільки включитися. Можеш бути спостерігачем, можеш бути учасником, а можеш бути лідером. І не за статусом, а за суттю. Фонд не просить, не вимагає, не нав'язує, він просто пропонує простір, де кожен може будувати по-своєму у потоці, у довірі, в чесності. Секрет стійкості системи простий, бо тут немає страху і тут немає тиску. Ти можеш просто спостерігати, взяти участь, а можеш повернутись тоді, коли будеш готова. Меркурій живе завдяки тому, що люди діляться тим, що працює, і не тому, що їм сказали, а тому, що вони відчули. Це не реклама, це не штучний ріст, це жива вірусність від людини до людини, коли система передається не як продукт, а як турбота, як довіра. Філософія Васадіна – це не ідеологія, це система, де гроші – це результат, а людина – це інструмент. Не інструмент, а ресурс і творець. Тут немає обіцянок, тут є практика, понад 12 років, 7 країн. Тут можна не продавати, а ділитися, не напружуватись, а бути в ритмі, не гнатись, а бути. І головне задати собі питання, а якщо це і справді працює не для когось, а для мене? Колеги, я вас вітаю, ви прослухали цей черговий бред і, чесно кажучи, ми не знаємо, хто навчив їх писати такі тексти. Можливо, цілком можливо, це була та сама відома школа мислення від Олексія Арестовича. До речі, якщо хочете прочути відео і про нього, то залишайте коментарі внизу під відео, ставте вподобайку, ставайте спонсором канала мені на соляру. Окей, мова сьогодні піде про фонд «Меркурій». Хто з вас пам'ятає, що це таке? Ну, опять-таки, підписуйтесь на канал. Не пам'ятаєте, ну, підписуйтесь від каналу. Якщо коротко, то це була одна із найбільших фінансових пірамід в Україні. І діяла вона десь у 2013-2015 роках, коли я ще в школу ходив.
Але питання, якщо схемка діяла в 13-15 роках, то чого ми про неї зараз говоримо? А того, що найнезламніша піраміда України знову повертається, попри усі судові позови та арешти. Але як, але де і під яким іменем? Дивіться ось в цьому відео. Вітаю вас, ви на каналі Афериста. Якщо хочете, щоб ми зняли про вашого улюбленого шахрая або тємщика, ось тут внизу монобаза або спонсорство в самому YouTube. А в обмін вам ми дамо нічого, вот вам.
Nothing.
Ми ж аферисти, а що ж ви думали? Хто вже знає все про фонд «Меркурій» і хоче пропустити історичну довідку, ось тут тайм-код. А для тих, хто чув це краєм вуха, зараз буде спідран пояснення. Отже, у січні 2013 року такий собі Дмитро Васадін, фотографію якого ми знайшли тільки в такій крутій якості, заснував взаємний фонд, назвав його «Меркурій». Ось тут теж логотипчик такий, який ми змогли знайти. І проблема була в тому, що ця контора не була ані взаємним, ані фондом. Це була просто типова піраміда а-ля Kings Capital. Хто такий Kings Capital? Про них ми зняли відео ось тут. Там було все як полагається, все легально. Достатньо просто було зайти на сайт і побачити такі прикольні документи, як відкритий договір простого товариства «Меркурій», положення про програму «Меркурій» – взаємний фонд, угода про конфіденційність. Але всі ці договори і контракти були до лампочки, бо ніякого фонду «Меркурій» не існувало. Ніяка така організація не була офіційно зареєстрована як фінансова установа в держреєстрі чи навіть як юридична особа. Як воно працювало? Ми беремо типового інвестора і питаємо його, чи хоче він пасивний дохід. Без всяких ось таких от тупих курсів, як школа останнього капіталіста, без оцього навчання тут і зараз. Все, школа закінчилась, навчання немає, починається практика. Ми давимо на фінансові вавки і пропонуємо швидкий вихід тут і зараз. А що треба робити? Просто треба знайти і взяти десь від 1000 гривень і внести їх одному із хранителів на свій вибір. Ці хранителі – це типу багатші за тебе інвестори, які повернуть тобі ці кошти з відсотками. Концепція звучить нормально, тільки замість банків заможний українець іде у фонд і шукає інвестицій від простих українців або не українців. Я ж забув сказати, це ще й міжнародний фонд, ні хухри-мухри. І ваші інвестиції – це майже як облігація. І дійсно, на сайті можна було знайти посилання на всі ці проекти. На нерухомість в Греції, в Україні, ще багато де, але був один нюанс. Жоден інвестор не заповнював ніяких документів перед видачею своїх грошей.
Фонд не те, що прям це приховував. Організатори напряму казали, що ви ці гроші передаєте назавжди. Але альо, вам за це буде регулярний пасивний дохід, який з часом окупить ваш внесок. Скільки це буде? А це вже залежить від суми вашого внеску. Чим більше і довше, тим вищий дохід. Очевидці розповідають, що щотижневі виплати обчислювалися з розрахунком близько 0,7% на день, приблизно, увага, 300% річних. А при внеску понад 100 тисяч гривень, якщо залишити гроші на 12 місяців, обіцяли просто невміняємі 360% річних. Обіцяна окупність всіх цих вкладень становила 100 днів під 1% щоденно. А після того, як пройде період окупності, будьте готові отримувати регулярний чистий дохід. Виплати проводилися в яких тільки хочеш валютах – в гривні, в доларах, в євро. І, звичайно ж, як і належить будь-якій достойній піраміді, діяла реферальна програма «Приведи друга, отримай бонус». Але це все було цілком чесно, бо на їхньому уже битому сайті ви зможете знайти інформацію, що вони не дають жодних отак от вам гарантій на повернення внесків. І там же давали поради, і як розпізнати шахраїв. Зрештою, контору накрили після того, як вона нанесла своїм вкладникам збитків десь на, таких мелочних 25 мільйонів доларів. Резонанс був достатньо великим, щоб такі банки, як Приватбанк, почали накривати підозрілі рахунки і транзакції, пов'язані з пірамідою. Після такого удару в псіну і без притоку грошей фонд розвалився десь у другій половині 2015 року. А конвульсії його тривали аж до 2016 року, поки сайт Меркурію не зник остаточно, а остання діяльність на території Російської Федерації не зупинилась. Меркурій серйозно вклався у свій імідж. Тисячі українців повелись на красиві намальовані циферки та звіти, але я ж певен, що вас таким не обдуриш. Бо ви розумна людина і ви знаєте, що не всі цифри говорять правду. Якщо це про вас, то у мене є для вас хороша новина. Це може стати вашою новою професією. Професією, яка не тільки солідно оплачується, а затребувана ледь не усюди. В IT, великих маркетплейсах, медустановах, логістичних та фінансових компаніях і навіть в оборонці. Ця професія – це дата-аналітик. Найшвидший спосіб сьогодні стати дата-аналітиком – це а. Банально мати клепку в голові і б. Доєднатися на інтенсив з дата-аналітики від Центру сучасних професій GOIT.
Безкоштовний інтенсив, між іншим. 4 дні практичного навчання, і ви пройдете шлях від нуля до палички, <laughs> тобто до базової компетентності. Інтенсив безкоштовний, тому якщо вам не сподобається, ви нічого не втратите. Але якщо вас це зацікавить, то далі ви зможете записатися на повноформатне навчання. GOIT пропонує не тільки навчання, і гарантує працевлаштування на українському ринку. А якщо за 6 місяців ви не знайдете роботу, компанія поверне вам гроші за курс в повному обсязі. І на відміну від Меркурія, тут все прописано в договорі. Тому ставте відео на паузу, переходьте за посиланням в описі або за ось цим от ось QR-кодом та ставайте тим самим сином або донькою маминої подруги, які працюють із циферками. Ну що ж, Меркурій накрився. Слідів від нього майже не лишилося. Всіх причетних заарештували. Одна з останніх великих фінансових пірамід пішла в небуття. Або ні. Попри публічність, попри те, що вони називали себе інвестиційним фондом без жодного тому підтвердження, попри десятки тисяч обдурених українців і купу позовів, майже усі організатори піраміди, включно з тим самим Дмитром Васадіним, відбулися легким переляком. А як так вийшло? У всьому цивілізованому світі за такі приколи прийнято висувати обвинувачення по двом статтям аналогам в нашому українському кримінальному кодексі. Це 190 КК і 255, що означає з юридичного, це шахрайство і організація злочинної організації, створення злочинної організації. І це плюс-мінус від 5 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Але є одна проблема. Обвинувачення по цим статтям їм ніхто не висунув. Питання, чому? Пам'ятаєте, я згадував, що гроші передавалися без жодної юридичної фіксації чи договорів. А це і врятувало верховодів піраміди Дмитра Васадіна, Артура Залюбовського, Ірину Левченка, ось цю жінку, яка називає себе кайфолог, став лайк, якщо хочеш таку ж посаду, і Артура Бивалова. Документальних доказів немає. І, відповідно, попробуй докажи, що було шахрайство. Гроші або заносили готівкою, або переказували на підставних осіб. Статті за піраміду нема. А чому нема? А тому що нет тела, нет дела. Спробуй докажи. Що це означає? Для таких ситуацій є лаконічний англійський вираз – відсутність доказової бази. Тому в 2015 році, після кількох місяців чвякання від спікерів Міністерства внутрішніх справ, організатори піраміди почали спати спокійно. Жодного з них не притягнули до відповідальності. Але на цьому історія тільки починається, і її мораль – це ніколи не здавайтеся. Ніхто цього не очікував, і вот оно. В 2016 році на ринку з'являється новий, лучший міжнародний інвестиційний фонд під назвою Mercury Global під керівництвом того ж Дмитра Васадіна та його команди. Як ви вже здогадалися з назви, жодних уроків вони не винесли. Все, про що ми говорили, так і лишилося на місцях. Обіцянка надприбутків, реферальні програми, ніяких ось цих занудних контрактів і договорів. Згідно законів природи, організм, який не адаптується до нових умов, приречений до вимирання. Тому Mercury Global висох і безслідно зник в 2018 році. Але дух Меркурія нікуди не зник. І ми цю піраміду незламною назвали не просто так. Вона ще набрала багатьох різних форм: криптовалютна піраміда Lakshmi Flow та славнозвісний український народний банк, який зник 2020 року. Обидві піраміди працювали за схожою схемою, що й їхній попередник, без ліцензій і з обіцянками скажених грошей. Обидва проекти провалилися. Але наші герої не здаються, бо вони знають, що поразки – це складова успіху, це досвід, це страховка від помилок у майбутньому. І після провалу криптопіраміди Lakshmi Flow вони, здається, чомусь таки навчилися і винесли свої уроки. Тому знайомтеся, Cashflow! Але це не про славнозвісну гру Cashflow. Тож, як воно працює? Ти робиш внесок від 30 євро і на ці гроші купуєш декілька токенів e-currency, це як внутрішня валюта. Куди тим часом ідуть твої гроші? А вони йдуть на так звані потоки, не фінансові потоки, от знаєте, от в этих от медитаціях, да? Це різні програми, це вкладення всередині системи. Там існує купа різних абонементів, кожен із скаженими відсотками, типу 15-20% чистого прибутку, а от доказів, куди йдуть твої гроші і на які проєкти, взагалі немає. Тобто це все та сама піраміда, тільки з криптоскіном. Що цікаво, на сайті можна прочитати, що проект уже більше 10 років як на ринку. Але якщо глянути домен офіційного сайту, то згадайте, що? Правильно, за даними ICANN, вони зареєстрували його тільки в 2023 році. Якось не клеїться. Так що, взагалі, словосполучення «внутрішня валюта» в контексті інвестицій – це майже завжди red flag. Конкретно у випадку з Cashflow це працювало саме так. Самі по собі токени e-currency на ринку коштують дуже дешево. Чи знають про це вкладники? Звичайно ж таки, ні. А чому? Бо на сайті вони бачать завищену ціну. Через це, коли вони вносять гроші, їм показують більший баланс і нібито нараховують відсотки. Насправді ж прибуток береться не з реальних інвестицій, а з грошей нових учасників, які купують токен і піднімають його умовну цінність.
Така маніпуляція токеном всередині системи називається підтяжкою. Токен купують поза проектом за низькою ціною, а при вкладенні рахується за значно вищим курсом. Наприклад, на початку 2025 року такий один токен у гаманці Money Storage коштував 11 євро, а підтягувальний курс всередині Cashflow 44 євро за токен. Тобто внісши 30 євро і купивши десь приблизно 0,14 токена за 1,5 євро, вкладник бачить на рахунку умовно 36 євро і отримає з цього прибуток 4,5 євро на місяць. Цей приріст виникає от з нічого, з повітря, через завищений внутрішній курс токена, не підкріплений реальною ринковою вартістю. По суті, нові вкладники створюють попит на токен e-currency і піднімають його умовний курс, забезпечуючи виплати старим учасникам. Вам нічого не нагадує? Бо детальніше про те, як саме працюють криптопіраміди, ви дізнаєтеся за ось цим посиланням в телеграм-канал Останнього капіталіста. І що цікаво, самі засновники чітко кажуть, що прибуток робиться крізь цю саму підтяжку. Але це аж ніяк не піраміда, не хвилюйтесь. Бо, як і раніше, проект не має жодної легальної реєстрації в Україні. Але в цьому є і плюс. Нема юридичної особи, нема юридично відповідальних осіб. Станом на 2025 рік Меркурій 2.0, тобто, вибачте, 4.0, активно себе форсить в соцмережах. І якщо почитати їхні пости, семінари і так далі, то стане ясно, вони ж ніякі не шахраї. Все просто, ваш дохід буде забезпечуватися крізь блокчейн, хмарний майнінг та нейромережі. Не витрачайте час, заносите гроші. Донька батькова друга вже заробляє на блокчейні і забезпечує свого чоловіка, вона машину купила. А ти що? І навіть цих слів не знаєш. Так тобі їх і не треба знати. Просто вкладайся. У вас, мабуть, почали тільки що відмирати мозгові клітини. У мене першого, не переживайте. Мені дуже шкода, звичайно, але у мене вони вже давно відмерли від цієї всякої дічі. Але якщо ви ніфіга не знаєте про криптовалюту, у вас дірка в кишені, друг ідіот, який вже купився і хоче затягнути ще й вас по цій реферальній програмі, то вся ця крінжа цілком нормально працює. Зрештою, а що ти хочеш? Жити в постійному страху від зарплати до зарплати, ходити на ці дебільні курси від школи останнього капіталіста, після яких твої інвестиції будуть ще якісь там мати жалюгідні 5-10% дохідності? Чи ти будеш як справжній мужик, вкладеш свої гроші в найприбутковіший токен і currency на всю котлету? Зрештою, на їхньому ж телеграм-каналі купа фоток з вкладниками в Мадриді, на Мальдівах і так далі, які вам треба ще докази. Не вірите, то доєднуйтесь до їхніх офлайн-зустрічей. Ось 14 вересня цього року в бізнесовій столиці України, в Біла Церква Сіті, був такий один Офлайн-захід. Правда, не факт, що наступного разу будуть вільні місця, бо учасників Cashflow, між іншим, цілий мільйон душ. Не, серйозно, якщо хтось з вас туди сходить і поділиться враженнями, ми можемо зробити про це ціле відео. Мільйон мільйоном, але їхній телеграм-канал має лише пару тисяч підписників. Напевне, решта 999 тисяч не послуговуються руснявим меседжером. Відповідальні громадяни, не то що ми. І ми вже майже не жартуємо, бо меркуріанці ті ще наші слоняри. Окремі журналісти відзначають, що домени та сервери Mercury Cashflow перетинаються з іншими сумнівними проектами поза Україною. Так, ви здогадалися, саме з російськими. Наприклад, домен Cashflow System.ru, версія для РФ, зареєстрована в грудні 2023 року, пов'язують з проектом Profit Wave, який запрацював у 2023 році і згорнувся в 2024. На тому ж сервері розміщувалися інші подібні піраміди ProfitWave.ru, EasyProfit.ru, Goldstream.ru, InvestBoom.ru, QuickCash.ru. Тому не все так однозначно. Давайте нарешті глянемо детальніше на всіх цих слоняр. Хто ці незламні люди, що вже 10 років будують піраміди за пірамідою, катаються по Мадридам і Мальдівам і ні разу не сиділи за ґратами? Головна проблема в тому, що більшість інформації про них – це фотки успішного успіху. Все, що глибше, треба прям от відкопувати, археологічно. Дмитро Васадін, от цей тип, ми вже його згадували і не раз. Талановитий математик, за словами його фоловерів в Фейсбуці, він, власне, був автором схеми за оригінальним Меркурієм. Після його закриття він лишився керівником всіх наступних проєктів, включно з Cashflow. Саме він, за інформацією учасників, курує всі криптовалютні схеми в проєкті. А про його особисте життя і життя поза фондом майже нічого не відомо. Чого не скажеш про Артура Залюбовського, лідера всеукраїнського профспілкового об'єднання «Довіра і достаток», візіонера, патріота і кандидата в президенти на вибори 2019 року. Вірніше, неофіційний кандидат, бо він заявив про балотування, але так до реєстрації не дійшов. Залюбовський чимось нагадує Бетмена. Вдень він співзасновник проєктів Меркурія, а вночі охороняє закон. Я не жартую, у 2020-2022 році він з'явився в системі національної поліції. Згідно з офіційними деклараціями, Залюбовський служив поліцейським Черкаській області. Наступна учасниця Ірина Левченка. Не плутати з викраденою журналісткою з Мелітополя. Наша Левченка – це типовий приторно-позитивний блогер та фінансовий коуч. А тепер вгадайте, яка її роль в проєкті? Відповідь – кайфолог.
Посада моєї мрії. Кайфолог – це людина, що навчає жити в стилі Меркурія. І, між іншим, має більше підписників, аніж ми. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, на наш канал, себто, щоб в нас були гроші, на кайфолога. Наразі Ірина Левченко є медійним обличчям піраміди. А от Артур Бивалов – це загадковий тип, відомо, що він тільки з Васадіним створив Меркурій і керував ним до згортання в 2015 році. Після цього все, повністю зник з публічного простору. Отже, мораль цієї історії така. Ніколи не здавайтесь, навіть якщо вас накрили, навіть якщо потягнули в суд і навіть якщо поламали репутацію. Вставайте через «не можу», розправте плечі, і люди підуть за вами. І головне, напишіть в дисклеймері, що якщо ваш токен раптом <clears throat> знеціниться, чи якщо раптом буде хакерська атака на ваш проект, то всі втрати вкладників – їх проблема. Інвестиції несуть ризики, як ніяк.